Мої вітання всім нашим телеглядачам. Як завжди, до нашої студії ми запрошуємо цікавих, прогресивних людей, які мають свою індивідуальну точку зору з приводу того чи іншого і взагалі є десь експертами в своїй діяльності. І в даному випадку сьогодні я запросила до себе в студію Сергія Чайкова, який є експертом, не побоюся цього слова, в галузі моди і знає трішечки більше за нас із вами про актуальні модні тенденції і взагалі про модельну сферу і модельну індустрію України і, зокрема, Прикарпаття. Привіт, Сергію.
Добрий день.
Передусім, я би хотіла просто почати з найпростішого. Як сталося так, що ти от прийшов в сферу модельної індустрії, сам певний час був моделлю і взагалі все, що цього стосується.
Тобто почав я все ж дуже ранні роки, я рахую, що почав я в 15 років.
Угу.
І тобто почав я це тоді, коли ще це не було настільки модним, як зараз. Тобто тоді про це не було настільки багато людей, яким цим займаються. І, скажімо так, почалося все з простих фотозйомок. Були якісь містери, були якісь конкурси краси.
Угу.
Звичайно, що сприйняття людей, які мене оточували, було, скажімо так, різнобарвним. Деякі сприймали це нормально, деякі сприймали, як зараз сприймає більшість людей, що, скажімо так, дивляться на це, як би це сказати, людей, хлопців з нетрадиційною орієнтацією.
Орієнтація.
Так.
Так, це такий існує стереотип однозначно.
Звичайно, що люди, які цим займаються, особливо чоловічої статі, це обов'язково люди з нетрадиційною орієнтацією. Ну, у мене з орієнтацією все добре, скажімо так.
Але чому саме так склалося, що ти вирішив от спробувати себе в цій сфері?
Тобто почалось все, скажімо так, що, ну, я не хотів, мені просто запропонували фотосесію.
Угу.
Просто. Я сказав так, звичайно, щось нове попробувати, чому ні. І, скажімо так, що я получався гарно на фотографіях, в мене фотогенічність, скажімо так, досить хороша. І все ж людина це побачила, і я просто пішов далі, далі, далі. І потім мене побачили люди у Львові. І саме так, скажімо так, з цим все склалося, що я на 2 роки, скажімо так, був моделлю.
Угу. Ну, на даний момент, якщо вже перестрибувати ці всі етапи твоєї модельної ходи, скажімо так. Ти є організатором Франківськ Fashion Day, а також співорганізатором Франківськ Fashion Week Days.
Так.
Як склалося так, що все ж таки з хобі це переросло в таку твою діяльність на певному етапі твого життя, і на даний момент ти повністю відійшов від цього?
Тобто, коли, скажімо так, в 17 років я зрозумів, що, скажімо так, це щось не те, і, ну, це вже мені, скажімо так, надоїло тим займатися, от іменно ці дефіле, фотосесії і так далі.
Угу.
Я зрозумів, що це мені якби подобається, але я моделлю не хочу займатися. Я зрозумів, що ніша, скажімо так, фешн-індустрії в Франківську не сильно розвинута порівняно зі Львовом і столицею нашою, зокрема. І я подумав зробити щось своє. І саме тоді,
Але чому? Насправді в нас же ж багато різних модельних агенцій.
це на даний момент.
Угу.
А тоді, коли я це все робив, це було буквально дві модельні агенції. І, скажімо так, настільки, як це зараз популярно, це взагалі не було.
Угу.
Скажімо так, не було багато оцих, як у нас зараз багато дівчат є, псевдомоделей і так далі. Тобто, насправді, робота моделі не є дуже проста. Як це здається, що там я буду ходити тільки по подіуму, будуть фотографувати, і, скажімо так, що на цьому все.
Угу.
Насправді це, тобто, робиться здоров'я, перш за все.
Угу. Угу. Угу.
Волосся, шкіра обличчя, тобто це є нереально важко.
Ну, але ж були передумови того, що ти от прийшов до цих висновків. От, власне, цікавить те, що ти, ну, відбулася якась переоцінка цінностей. Ти побачив, як сприймається це більшістю, як воно є насправді, наскільки я розумію. Чому сталося так, що от ти ішов в цей бізнес, фешн-індустрію, і на певному етапі свого життя ти десь, ну, поклав не те, що крапку, а три крапки.
Скажімо так, що от на рахунок того, що от іменно в 17 років у мене стався перехідний такий період, просто надоїло.
Угу.
Просто я побачив, що, скажімо так, це не досить серйозно з моєї точки зору, що цим займатися для мене.
Угу.
Я подумав, що краще щось організувати. Тобто після першого Франківськ Fashion Days пройшло все, скажімо так, не так, як хотілося, але загалом все позитивно і було багато вражень. Тобто, скажімо так, не так, як для людей, які це дивилися, а так, як для людей, які в цьому брали участь. Тобто, в чому була сама суть? Що я не брав там уже тих моделей, які якимось чином були вже замішані в модельній індустрії і так далі.
Угу, угу, угу.
Я брав всі нові обличчя.
Угу.
Тобто всі моделі, які ходили у мене на той час, вони були новими.
А чому так? Це наскільки було суттєво, власне, щоб зробити щось нове абсолютно?
От сугубо у мене було таке. Сугубо у мене було таке от до цього відношення, що я хотів, по-перше, навчити людей ходити, тобто я проводив і уроки, і, скажімо так, і як вони себе вели на подіумі, і хотілося щось зробити все ж нове.
Угу. Угу. Наскільки це тобі вдалося і наскільки, як це сприйнялося громадськістю і безпосередньо твоїми десь, ну, якщо можна так сказати, конкурентами?
Звичайно, є завжди позитивні відгуки, є завжди негативні відгуки, але, на мою оцінку, все пройшло досить, як на перший раз, досить все гарно.
Угу.
Ну, скажімо так, хотілося б краще, бо тоді не повезло з погодою, скажімо так, тоді був дощ, а це все проходило на відкритому повітрі, але на самий показ виглянуло сонце. І тільки все завершилось, знову почав падати дощ. Тому, скажімо так, не було тої кількості людей, яка очікувалась, було десь чоловік 200, скажімо так, а очікувалось зовсім більше, тому що це було все ж таки, скажімо так, як благодійний, тобто все було безкоштовно, і, скажімо так, люди могли собі просто прийти і подивитися.
Угу. Угу. Відбувся захід, так?
Так, відбувся.
І що далі? Чому?
Потім мені запропонували співорганізацію Франківськ Fashion Week Days.
Так. Угу.
Я, звичайно, що сприйняв це позитивно, але, скажімо так, коли це все провелось, скажімо так, що провелось це все на вищому рівні, тобто я рахую, що до сих пір цей Франківськ Fashion Week Days ніхто не переплюнув, тобто люди, які приїхали дивитися це зі Львова і столиці, сказали, що все на досить високому рівні, і що якщо
Це, власне, йдеться про той період, коли ти займався, власне, організацією.
Так, коли, скажімо так, коли було, от іменно було наскільки 5 людей в організації, от іменно коли це все разом було, коли всі прислуховувались до кожного, скажімо так, тоді це все проходило нормально.
Угу. Угу. Угу.
Але на кінець, коли вже доходили останні дні, бо це проходило не один день, це проходило 5 днів дійство, на останні дні у нас все ж почались розголоси.
Угу.
І я зрозумів просто, що, ну, далі просто я не зможу продовжувати з цими людьми.
В чому вони полягали? От цікаво дізнатися.
Все ж полягало те, що люди не хотіли,
Що стало передумовою того, що ти все ж таки якби, ну, покинув, власне, дане заняття, дану затію?
скажімо так, що я вже мав тому практику. Тобто, а ті люди, які були ще в організації, не всі, звичайно, а, ну, більша частина, скажімо, вони не мали практики. Вони не хотіли просто прислуховуватись до моїх порад. Тому, скажімо так, коли закінчилось все це, я просто сказав: люди, до побачення, я більше з вами, ну, нічого організовувати не буду.
Ну, але, знаєш, я думаю, варто внести ось таку ремарочку, чому, от, що було зрозуміло нашим телеглядачам, що дає тобі от підстави ось так от, ну, якби поводитися і якось вчинити так, як ти вчинив на той момент.
Адже в Сергія є достатньо великий і чималий досвід, власне, в даній індустрії. Якщо говорити про столичний рівень, так, є співпраця твоя в колишньому із OC Model Management, а також із дизайнером Олегом Скирдою. Що, власне, дало тобі ось цей, ну, скажімо, вишкіл і право вже десь претендувати на визначення тебе як експерта?
Скажімо так, що після того, як ми провели це дійство, я десь на півроку десь приблизно відійшов від цього всього. Потім в мене була все ж таки ідея зробити щось, але так, скажімо так, по особистих причинах я все ж цього не зробив, було особисте життя, скажімо так, якось було не до того.
Угу. Угу, угу.
І, скажімо так, за цей період часу, тобто півтора року, скажімо так, деякі люди, вони просто зробили неякісно продукт, скажімо так. І просто ті спонсори, які мені були готові надавати гроші на той проект, який я організовував, вони просто подивилися на той продукт, який подали інші люди, і просто це стало нецікаво людям.
Угу. Ну, Сергію, дивись, це достатньо таке суб'єктивне і відносне поняття якості, зокрема. Для тебе, можливо, це якісно, для інших навпаки. От чому, а завдяки чому, от завдяки яким, власне, орієнтаціям твоїм в даній індустрії ти міг от оперувати даними визначеннями? Що якісно, що неякісно?
Ну, скажімо так, по думці більшості людей, з ким я спілкувався, скажімо так, я сформував це бачення, скажімо так.
Угу.
Ну, і все ж на той момент, коли це все проводилось, у мене вже був деяка практика в цьому, і я міг оцінювати вже, як це, чи добре, чи погано, які були недоліки, які були плюси.
Так. Угу.
Звичайно, це є дуже великим плюсом, що люди хочуть щось робити, що люди якось вони хочуть щось зробити в цьому Франківську.
Угу. Ну, я маю на увазі те, що ти вже мав з чим порівнювати.
Так, тобто у мене вже була в цим практика.
Угу, угу.
А люди, скажімо так, вони хотіли, у них була не та мета.
Угу.
Тобто люди хотіли заробити гроші.
Угу.
Тобто я вважаю, що
Ну, зараз нас всі хочуть заробити гроші.
заробіток має стояти на другому етапі, скажімо так.
Угу, угу.
А от першим етапом має все ж зробити дійство, яке люди сказали би «вау».
Заради чого людям казати вау? Яка вища мета того? От люди сказали вау. І що далі?
Людям цікаво дивитись на цікаве, ну, тобто на цікаві дійства і так далі.
Угу.
А коли це все без смаку робиться і так далі, ну, вони скажуть, та ні, ми більше сюди не прийдемо.
Ти маєш на увазі зараз от просто звичайних людей, наших телеглядачів, от вони мають, для них має створюватись таке шоу.
Так, для кожної людини, яка прийшла на це дійство.
Угу, угу.
Тобто, чи немає значення, чи ця людина щось знає в моді, чи вона перший раз прийшла на це.
Це має формуватися дійство, шоу, атмосфера.
Угу.
Тобто не все просто так, що просто там моделі собі вийшли, походили туди назад і все, і зайшли. Тоді люди скажуть, що все, нам це не цікаво, і ми на це не прийдемо. Коли люди приходять і вони реально у них від побаченого просто, ну, вони не можуть від цього дихати, просто відкривається рот.
Угу.
От іменно до цього я би хотів, скажімо так, ну, так наблизитись, це робити, скажімо так.
Наблизитися. Що пішло не так? Ну, це найцікавіше.
Тобто, коли я все ж уже за півтора роки я перезвонив людям, які мені були готові надати кошти, і вони мені сказали, що вони мені ці кошти не нададуть, так як, ну, скажімо так, коли вони поговорили з людьми, і вони сказали, що це вже не є цікаво, тобто їхня реклама не буде, скажімо, подана нормально.
Угу.
І люди відмовились дати гроші, скажімо так. І, скажімо так, тоді я теж відійшов, і Марися Томашевська мені запропонувала, це моя подруга, запропонувала мені, що її друг Олег Скирда, це є дизайнер в Києві, відкриває модельну агенцію. І йому потрібна людина, яка буде букером, тобто буде керувати нею і займатися всіма аспектами, чим займається модельна агенція.
Угу. Угу. Повністю організація.
Чому не попробувати і не спробувати щось нове? Я взяв, зібрав речі і поїхав.
Угу.
Буквально це у мене зайняло буквально 3 дня.
Угу.
Тобто там я побачив зовсім інший світ, тобто я попав якраз...
Йдеться про столицю.
Так,
Угу.
тоді я попав зразу на Ukraine Fashion Week, на Mercedes-Benz Fashion Week, тобто зразу мав з чим порівнювати, тобто наш рівень Львова і рівень столиці, тобто наскільки ми далекі від того всього, тому що там люди більш творчо підходять до організації цього всього.
Угу.
Вони не хочуть на тому заробити, тобто вони і заробляють на продажі одягу, але вони перш за все розуміють, що треба це подати на початок, треба подати правильно одяг.
Угу. Угу.
Не те, що просто, ну, як я вже казав, просто модель туди-сюди прийшли.
Тобто завдяки такому, ну, скажімо, інструменту, як шоу, можна так претендувати на прихильність потенційних покупців. Правильно я розумію чи ні?
Тобто, от сугубо моє бачення цього всього, мені не цікаво прийти просто і просто подивитись на модели, які просто без смаку ходять туди-сюди. Ну, мені це не цікаво. Тобто я хочу подивитися на дійство, я хочу подивитися на шоу.
Угу.
От саме тоді я звертаю уже увагу на деталі. Тобто, чи як ця модель одіта, які деталі образу і так далі.
Угу.
От саме тоді мені це цікаво. А просто коли людина ходить туди, мені це не цікаво.
Столиця. Ось ти побачив, як відбувається все там, на якому це рівні все відбувається. І що, власне, зрозумів, що це там більш креативний творчий підхід до таких важливих, на перший погляд, навіть не те, що важливих, а неважливих речей. Там насправді все значно інакше.
Що відбулося тоді з тобою? Ти повернувся в Франківськ, але на той момент
Скажем так, що
що відбувалося?
десь приблизно на протязі року я був в Києві, і, скажімо так, що я вже повністю нирнув в модельну агенцію, тобто я розібрався всіма деталями, і я зрозумів, що це не все так просто, як собі думають люди.
Угу. Угу.
Тобто
Як завжди, підводні камені є всюди.
моделі, тобто, думають, що, скажімо так, пройтись туди-сюди, я буду там класна і так далі. Насправді не все так просто. Насправді, скажімо так, ще попасти в Київ, це не значить, що, скажімо так, з тобою буде все добре.
Угу.
Скажімо так, що не всі модельні агенції займаються, скажімо так, правильним моделінгом. Скажімо так, є багато підводних каменів в цьому всьому. Зокрема, як би це сказати, що шукають дівчат, які приїхали з регіонів і хочуть, скажімо так,
З рожевими окулярами.
віддатися за гроші, скажімо так, там, скажімо так, пузатим мужчинам, скажімо так, у віці, скажімо так.
Угу. Ну, достатньо делікатно.
Так.
Тобі вдалося охарактеризувати цю реалію. Угу.
І тому, скажімо так, що можна попасти, звичайно, на розумних людей, які побачать в тобі, що потенціал, і вони тебе пустять в правильне русло.
Потенціал. Угу.
Тобто, а можуть зовсім інші люди і пустити зовсім в інше.
І стати маріонеткою, якби, в руках таких людей, які переслідують якісь свої цілі.
Тому багато, скажімо так, дівчат, які приїжджають в столицю, вони просто розчаровуються в цьому всьому і вертаються, просто більше не хочуть тим займатися, при тому, що вони мають дуже великий потенціал в тому всьому.
Угу. З чим вони стикаються? Це перше і друге, до чого слід бути готовими, так? Яким набором якостей треба володіти, щоб можна було сказати, так, людина готова до столиці? Що вона має усвідомлювати?
Поки не попробуєш, ти не будеш того знати, скажімо так. Це раз.
Ну, давай спробуємо все ж таки
Але, тобто, людина, яка,
відкрити дійсність.
наприклад, беручи до уваги Франківськ, так?
Угу.
Людина, яка, скажімо так, тут чогось досягла, так? Вона думає, що вона там буде зіркою і так далі.
Угу.
Насправді це не так. Тобто, насправді таких зірок там тисячі.
На один квадратний метр.
Тобто, дівчинка приходить, наприклад, на кастинг, так? Вона тут, наприклад, там зірка, вона її відбирають на всі покази, скажімо так. Вона приїжджає туди і бачить, що там ще крім неї таких зірочок гарних, дівчат, нічого їм не бракує, скажімо так, ще сотня.
Угу.
І зразу людина розгублюється.
Це перше, до чого слід бути готовим.
Тобто, що, ну, скажімо так, є дуже багато красивих дівчат, тобто, і, скажімо так, не тільки в Україні, як то говорять, що в Україні там дуже багато, є дуже багато в Росії дівчат, є дуже багато, ну, в загальному в Європі.
Угу, угу.
Тобто, скажімо так, ще один нюанс такий, який я замітив, що більшість дівчат, вони хочуть їхати в Європу. Тобто, модельного бізнесу, як, скажімо так, моделі в Україні не заробляють гроші, скажімо так.
Угу.
Модель може заробити гроші нормальні, я говорю про нормальні гроші, а не там 300-500 гривень за показ і до побачення.
Так. Угу. Угу.
Нормальні гроші вона заробляє за кордоном. Є три ринка, скажімо так. Азія, Європа і Америка. От люди чомусь думають, що, скажімо так, Америка там і Європа.
Європа.
Скажімо так, що за рік я побачив, що Європа, якщо сказати так грубо, ну, не мають грошей. Тобто там заробляється статус.
Угу.
Тобто,
Тобто напрацювання на ім'я, скажімо так.
по-перше, туди не беруть без імені. Там ще треба напрацьоване мати ім'я, щоб тебе туди взяли.
Вже напрацьоване ім'я.
Так.
Угу.
А вони відмовляються їхати в Азію. А в Азії якраз є і можливості, і фінанси, і там багато платять, і тобто є дуже багато у мене подруг, які просто не хочуть звідти вилазити. Ну, тобто, вони там 5-6 років підряд їздять собі в одну країну, привозять за 3 місяці кучу грошей, роблять собі відпочинок місяць, знов підписують контракт і знов туди же. І таким чином катаються 5 років. І вони не хочуть нічого змінювати. Тобто їм не потрібно, їм пропонують Європу, їм пропонують Америку. Вони не хочуть, тому що вони розуміють, що в Азії вони приїдуть, і, можливо, вони будуть одна з 10, ну, там, що вони будуть там, наприклад, буде 100 дівчат, так?
Угу. Угу.
І вона буде 10 гарних, тобто вона буде входити в ту десятку гарних дівчат. Коли вона приїжджає в Європу і коли вона приїжджає в Америку, там тисячі тих гарних дівчат. Тобто туди пруться всі.
Тобто, бачиш, неправильне розуміння все ж таки от, десь речей.
І коли починаєш просто людині пояснювати це все, вона каже: а що ти знаєш, а це ти спеціально мені вішаєш лапшу, ні, я все ж поїду туди, туди, туди.
Угу.
Ну, скажімо так, можна поїхати там в Мілан, скажімо так, якийсь модельний не є проблемою.
Угу.
Є багато модельних агентств, які приймають наших дівчат і так далі. Але якщо дівчинка хоче, там, наприклад, там поїздка там 1500, так, євро, скажімо так, ну, як там 1500 доларів вона заробляє в Азії, так, то тут вона приїде і піде ще в мінус в 400-500 євро.
Угу.
Тобто вона ще є такі варіанти, є дуже багато таких випадків, що дівчата просто їздили і просто не мали на білет назад. Просто їм слали звідси батьки, і
Які сумні реально реалії, гіркі реалії моделі.
вони просто, вони були, скажімо так, тут зірками, можна сказати.
Угу. Угу.
Вони, скажімо так, їх відправляли. І вони приїжджали і просто бачили таку картину, що крім них ще 200 таких дівчат, як вони, худеньких, гарних, типажних стоять. І все, людина просто міняється тоді, вже просто в неї зовсім інше сприйняття. Вона думала, що вона така класна і так далі, а тут і є 100 людей ще таких, як вона. Тобто це, от до цього треба бути готовим, що не тільки ти одна така гарна, скажімо так.
Угу. Угу. Ну, гаразд, але ж все рівно треба робити ставку на якісь особисті якості. Що вирішальну роль грає в цьому?
По-перше, є типаж. Тобто є типаж моделей, тобто і по типажу все ж, якщо, ну, там є дуже багато нюансів, грубо кажучи, що по типажу приділяється країна, куди може поїхати модель.
Угу.
Тобто деякі моделі можуть їхати в Європу, деякі можуть їхати в Азію, декого приймають там, наприклад, в Таїланді, декого не приймають в Японії і так далі. Тобто в такому плані. Тобто все ж типаж, раз.
Угу.
Відповідати, по-друге, зросту. Тобто у нас є дуже, я знаю дуже багатьох моделей, які там 160 зросту, 162, 163, 165.
Угу.
Моделлю в ніякій. Фотомоделлю, не фотомоделлю. Немає за кордоном такого фотомодель.
Угу.
Людина має працювати і там, і на подіумі, і так.
Угу. Угу.
Тобто є окремі випадки, що людина просто працює на рекламну зйомку.
Угу.
Так.
Угу.
Але такого поняття, як фотомодель, ну.
Тобто не треба займатися самообманом. Є так і не інакше.
Тобто, ну, немає зросту.
Угу.
Ну, якщо немає зросту, це вже нічого не виправиш. Тобто, якщо фігура, там можна зайнятися собою і можна витягнути там ті сантиметри і так далі, то зростом висіти на турніку витягнуться руки, а не хребети.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, що...
Ну, треба реально оцінювати свої можливості, себе, зокрема.
Тобто це ще залежить від того, що людині говорять. Тобто можна людині навішати, що там ти супер-пупер будеш і так далі, а в тебе зріст 162, та не зважай на це, все добре, поїдеш собі в Європу і так далі, будеш заробляти мільйони.
Угу, угу. Переслідуючи свої меркантильні якісь мотиви.
Звичайно. Тобто це все залежить від людей, які це просто готують до цього.
Сергію, гаразд, якщо зупинятися на тому моменті, що не стосується в цілому всіх цих технологій модельної індустрії, і зупинятися на тому моменті, що ти був радником багатьох політиків з питань стилю, моди і тому подібне. Як сталося так, що от був цей момент в твоєму житті?
Тобто, скажімо так, що всі люди...
І наскільки це важливо? Політику теж виглядати стильно, модно.
Я зрозумів. Тобто всі, ну, більшість, скажімо так, людей люблять одіватися.
Угу.
Тобто всі думають, як там одягтись на вулицю, там, як там одягтись на таку подію, на таку подію, не підеш ти в кросовках на весілля і так далі.
Угу, угу.
Ну, скажімо так, в такому плані.
І формується все ж все з телевізора, скажімо так. Люди, які бачать там людей по телевізору, вони думають, що це є, скажімо так, прикладом цього, і в них на підсвідомості це все відкладається.
Угу, угу. Зразком.
Тобто, і тому людям, які все ж їх видно по телевізору, вони є відомі, вони все ж таки дуже велику увагу приділяють саме одягу.
Угу.
Тобто вони приділяють не тільки одягу, звичайно, це залежить зачіска, звичайно, це залежить там, якщо у жінок, то косметика, макіяж, тобто,
Ну, насправді також на одному із сайтів я прочитала таку інформацію, що зачіска і зовнішній вигляд політиків – це насправді також частина піар-технологій, виявляється.
ну, скажімо так, що все, що по телевізору йде, воно йде не просто так, скажімо так.
Угу, угу.
Всьому є, скажімо так, якийсь зміст.
І свої пояснення, чому так.
Так, звичайно. Просто деякі вглубляються в ці деталі, а деякі просто це все пропускають.
Угу. Ну, якщо говорити в тому контексті також, от ти висловився в одному зі своїх інтерв'ю, створення нового іміджу країни. Тобто, якщо от розкладати нас на складові, те, як політик виглядає, це також має важливе значення на формування нової національної свідомості. Так?
Звичайно. Тобто, ну ж люди ж дивляться, як виглядає. Тобто, ну, зараз політики з даною ситуацією появляються на екранах дуже часто, і тобто більшість людей, ну, там не дивляться, як колись дивилися серіали і так далі.
Угу.
Вони все ж їм цікаво, що твориться в країні, і вони дивляться новини.
Угу. Угу.
Тому, скажімо так, на це зараз я не думаю, що, звичайно, що люди там дивляться тільки на одяг і так далі. Ну, звичайно, не та ситуація зараз в країні, щоб, звичайно, дивитися на ці деталі.
Так.
Але все ж, коли це все закінчиться, то це все ж саме, я думаю, що так. Тобто,
Ну, саме тому ти і не розвиваєш якісь свої ідейні проекти.
ні, на даний момент я відійшов від цього всього, скажімо так, тому що вважаю, що, ну, те, що твориться на Сході, скажімо так, не зовсім в моєму розумінні правильно буде займатися, якщо цим.
Люди гинуть.
Так. Тому я цим на даний момент, поки це все тримаю, я від того відійшов, скажімо так.
Ну, але все ж таки завжди надія є, оптимізм.
Звичайно, все, що не робиться, робиться на краще, тому це нас з'єднало, скажімо так.
Так.
Ми зрозуміли, що ми є єдина країна, що все ж ми всі є брати, і тобто ця ситуація багато чого показала, скажімо так.
Угу. Ну, добігає до завершення наша програма, тому коротенько, Сергію, на перспективу. Якщо з надією і вірою в майбутнє, як ти бачиш можливість свою реалізувати те і сформувати той осередок, як воно має бути? От те, про що ми з тобою говорили, якісно, неякісно, в твоєму розумінні. Що відповідає повністю твоєму розумінню якості і як воно дійсно має бути?
Тобто, ну, сказати, Це на словах не є досить просто, скажімо так, говорити термінами, і це багато людей просто це не зрозуміє, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Скажімо одне, коли це закінчиться все, я все ж ще зроблю, думаю, один проєкт в Івано-Франківську.
Угу.
Тобто я постараюсь реалізувати всі свої, скажімо так, здібності, знання і все ж попробую зробити щось дійсно якісне, щось дійсно грандіозне, скажімо так.
Знання. Угу. Угу. Ну, будемо все ж таки сподіватися, що все у наших руках і що все задумане колись стане реалізованим. Ну і на даний момент знову ж будемо ставити крапку. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Сергій Чайков, організатор Франківськ Fashion Day, а також співорганізатор Франківськ Fashion Weeks Day, а також модний критик, експерт у всіх питаннях, що стосуються моди, стилю і тому подібне. Чекаємо нових зустрічей.
Дякую.
Побачимось.